Вітаю! У класичних шахах початкову позицію шахові комп'ютери оцінюють приблизно в плюс нуль два, тобто практично рівність з незначною перевагою білих за рахунок першого ходу. Однак в шахах Фішера є позиції, які рушії оцінюють в майже в плюс нуль дев'ять, тобто майже в пішака. А на професійному рівні це практично виграно. Чому так відбувається? За рахунок чого в деяких стартових позиціях у білих значна перевага? Як розпізнавати ці позиції та як не програти партію ще на першому ході? Про все це та багато іншого ми з вами поговоримо в цьому відео. Перед тим, як переходити до основної теми відео, дуже коротко про історію цього різновиду шахів та правила гри. Ідея змінити початкове розташування фігур насправді далеко не нова і належить не Боббі Фішеру. Як тільки почала формуватися дебютна теорія, вже тоді стало зрозуміло – потрібно щось міняти. Шахісти боялися, що шахи неминуче чекає нічийна смерть. Тобто, що все буде прораховано, вивчено і всі партії між професійними шахістами будуть завершуватися в нічию. На щастя, через неймовірну складність шахів цього так і не сталося навіть з появою комп'ютерів. Хоча, дивлячись на кількість партій, які завершуються в нічию на професійному рівні, в якійсь мірі шахи через всю цю дебютну теорію дійсно стали нічийною грою. Гравці просто грають досконало вивчені варіанти і отримують нічийні позиції, в яких уникнути нічийного результату дуже складно. Тому, розуміючи цю проблему, ентузіасти зі всього світу придумували різні варіанти шахів, практично одразу, як тільки почала формуватися дебютна теорія. Якісь варіанти були з незначними змінами, наприклад, поміняти місцями коня та слона, а якісь були настільки радикальними, що це була практично нова гра. Найпопулярніша ідея була перетасувати початкові позиції фігур. Цікавий факт, якщо не дотримуватися правила, щоб стартова позиція була симетричною, то варіантів початкових позицій є аж двадцять п'ять мільйонів. Згодом стало зрозуміло, що в звичайному перетасовуванні фігур теж є свої недоліки. Ну, наприклад, якось неприкольно грати з слонами одного кольору. Тому шахістами пропонувалися різноманітні доповнення до правил, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Боббі Фішер представив світу своє бачення найбільш вдалого поєднання правил при перетасовуванні фігур в початковій позиції. Як казав сам Боббі Фішер в своєму інтерв'ю: розумієте, ось моя думка щодо Fischer Random. Ви можете вивчити Fischer Random буквально за п'ять-десять секунд, практично миттєво. Ну що ж, давайте я спробую.
Фігури на першій та останній лініях розставляються випадково й симетрично, слони різнопольні, король обов'язково між турами, правила рокіровки такі самі, як в класичних шахах, король і тура займають ті самі клітинки. Вклався! <laughs> Ну от і всі правила. Однак, незважаючи на їх простоту, навіть чемпіони світу їх не знають. І це не жарт. У дві тисячі двадцять другому році на чемпіонаті світу з шахів Фішера діючий чемпіон Веслі Со був дуже здивований, коли дізнався, що в цій позиції йому не можна робити рокіровку. І це не був зівок. Після партії в інтерв'ю він сказав, що дійсно думав, що в шахах Фішера в цій позиції, коли король вже стоїть на полі жі вісім, можна просто переставити туру на поле еф вісім, незважаючи на шах. Хочу ще раз акцентувати вашу увагу. На той момент це був діючий чемпіон світу з шахів Фішера. Тож, якщо навіть шахісти такого рівня не можуть розібратися з правилами виконання рокірування, я думаю, нам з вами точно варто приділити цьому ну хоча б трохи уваги. Отож, завдяки тому, що в початковій позиції король обов'язково має стояти між турами, це дозволяє робити рокіровку як в коротку, так і в довгу сторони. Король та тура займають ті ж самі поля, що й у класичних шахах. Король на жі один, а тура на еф один у разі рокірування в коротку сторону, та король на це один, а тура на де один у випадку рокіровки в довгу сторону. А от про що варто пам'ятати, те, про що забув Веслі Со, так це коли рокіровку робити забороняється. І тут знову ж таки все так само, як в класичних шахах. Якщо король або тура під час партії виконували хід і навіть повернулися потім на стартове поле, рокіровка забороняється. Якщо король знаходиться під нападом або після рокіровки потрапить під напад, це теж буде вважатися неможливим ходом. Також, якщо король при рокіруванні буде перестрибувати поле, яке знаходиться під нападом ворожої фігури, це теж буде вважатися неможливим ходом. Тури це правило не стосується. Вона може бути під нападом і може перестрибувати поля, які знаходяться під нападом ворожих фігур. Ну і останнє, звісно, між турою і королем всі клітинки мають бути пустими. А тепер перейдемо до основної теми відео. А саме, як правильно оцінити стартову позицію та, в залежності від розташування фігур, обрати оптимальну стратегію для гри. До речі, загалом всіх можливих стартових позицій, які дотримуються правил, що запропонував Фішер, аж дев'ятсот шістдесят. Тому цей різновид шахів також носить назву шахи дев'ятсот шістдесят. Причому класична стартова позиція також сюди входить і має номер п'ятсот вісімнадцять.
Які основні рекомендації про розігрування дебюту в позиції п'ятсот вісімнадцять в шахах Фішера? Захоплювати центр, виводити легкі фігури, заважати супернику розвиватися та тримати в безпеці короля, що зазвичай означає якнайшвидше зробити рокіровку, оскільки в початковій позиції він розташований в центрі. Чи коректні ці рекомендації для шахів Фішера? Ну, тут все залежить від стартової позиції. Якщо позиція наближена до класичної, наприклад, позиція під номером п'ятсот тридцять чотири, то по суті це майже ті ж самі класичні шахи, в яких застосовуються ті ж самі дебютні принципи. Однак, якщо взяти, наприклад, позицію під номером вісімдесят, то тут вже ситуація зовсім інша. Найкращий хід за білих – це жэ чотири. Але чому? Річ у тім, що насправді найголовніше в шахах – це не просто самому розвиватися та захоплювати центр, а також заважати це робити супернику. В класичних шахах фігури в стартовій позиції розташовані таким чином, що у білих на першому ході немає можливості якось завадити чорним розвиватися. А от в деяких позиціях в шахах Фішера такі можливості є. Саме тому в таких позиціях в білих більше можливостей нав'язати свою гру, і за рахунок цього комп'ютер дає більш значну перевагу білим. Так от, чому в цій позиції жэ чотири це найкращий хід? Тому що цим ходом білі не дають чорним можливості розвинути свого білопольного слона. Королева контролює діагональ а вісім аш один, і взагалі не зрозуміло, а як виводити слона в гру, навіть у майбутньому. Потрібно вивести чорнопольного слона, двох коней, щоб тура почала захищати слона, і лише після цього просунути пішака Б. Але ж і білі не будуть весь цей час просто стояти на місці і будуть активно заважати чорним це все робити. Однак з такими ходами потрібно бути дуже обережними. Наприклад, якщо в позиції під номером двісті дев'яносто п'ять спробувати реалізувати таку ж саму ідею, то у відповідь можна отримувати неочікуваний хід жэ п'ять з жертвою фігури вже на першому ході. І тепер, якщо не втриматись і забрати цього слона, то ферзь білих вже через декілька ходів буде вимушений покинути шахівницю. Адже після кінь еф шість, ферзь жэ сім, тура жэ вісім, ферзь аш шість та дэ п'ять ферзь білих попався. Загрожує хід тура жэ шість, від якого просто немає захисту. Тому брати цього слона не можна. Тож, про що потрібно пам'ятати при виборі початкової стратегії? Подумати, чи можна першими ходами завадити супернику розвинути свої фігури. Також обов'язково потрібно звернути увагу на незахищених пішаків. У класичних шахах всі пішаки в стартовій позиції захищені, деякі навіть декількома фігурами. Найслабшим пішаком вважається пішак на лінії F, тому що він захищений лише одним королем. Саме тому дуже часто цей пішак стає мішенню атаки.
Однак в деяких позиціях шахів Фішера є пішаки, які не захищені і на яких можна напасти вже першим ходом. Ну, наприклад, позиція під номером триста тридцять три. Пішаки на лініях А та Ж не захищені. І якщо до пішака Ж ще потрібно добратися, то на пішака А можна напасти вже першим ходом, відкривши слона на лінії Ж. Причому, якщо зловити гаву і не побачити, що пішак опинився під боєм, то після пішака ще й втратиться тура. І якщо ця позиція доволі проста, і тут одразу видно напад, то є позиції хитріші і значно небезпечніші. Наприклад, як позиція під номером вісімдесят. Тут пішак на лінії Д не захищений, на нього не можна напасти першим ходом, але якщо зробити підступний хід кінь де три, ніби просто розвиваючи фігуру, і чорні, наприклад, також вирішать поступити так само і походять кінь де шість, то після кінь це п'ять партія практично програна. Загрожує хід кінь де сім, причому не просто з нападом на пішака, якого немає можливості захистити, а ще й загрозою мату. Тому чорні вже не можуть повторити за білими і походити конем на це чотири, адже одразу програють партію. Саме тому дуже важливо ще в самому початку партії, не роблячи жодного ходу, проаналізувати слабкі місця в стартовій позиції. Які пішаки не захищені, чи можуть вони потрапити під напад та чи є можливості завадити супернику розвинути свої фігури. Саме ці дрібні деталі найчастіше стають вирішальними і визначають, хто отримає ініціативу вже на самому початку. В шахах Фішера перемогу приносить не лише вміння добре врахувати варіанти, а насамперед здатність правильно оцінити стартову позицію. Кожна партія починається з унікальних умов, і саме гнучкість мислення та вміння адаптуватися до них визначають успіх у грі. Кожна позиція – це окремий виклик. І хто навчиться бачити закономірності та слабкі місця ще до першого ходу, той отримає реальну перевагу. Саме в цьому і полягає основна цінність цього різновиду шахів.